Привіт усім! Ви на каналі Україна, і сьогодні ми поговоримо про щось справді величне. Про те, як на наших очах відбувається історичне перетворення. Ми говоримо про Збройні сили України, які не просто захищають нашу землю, а й перетворюються на одну з найпрофесійніших та найпотужніших армій світу. Це не просто слова, це реальність, підтверджена фактами та повагою наших міжнародних партнерів. Давайте повернемося на мить у дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоді наша армія зіткнулася з агресією, маючи за плечима роки недостатнього фінансування та скорочень. Це був важкий старт. Але саме тоді почався неймовірний шлях трансформації. Українські воїни, добровольці, волонтери, весь народ об'єднався, щоб відродити армію. І цей процес не зупинявся ні на мить. З того часу Збройні сили України пройшли колосальну модернізацію. Почалося все з переходу на стандарти НАТО. І це не просто формальність чи зміна нашивок. Це фундаментальна перебудова всієї військової машини. Йдеться про нові підходи до командування та управління, логістики, зв'язку, розвідки. Наші офіцери та солдати почали навчатися за найкращими світовими методиками. Тисячі українських військових пройшли тренування у Великій Британії, Німеччині, Польщі, Сполучених Штатах та багатьох інших країнах-партнерах. Вони привезли додому не лише нові навички, а й новий спосіб мислення – гнучкий, ініціативний, орієнтований на результат. Одним із ключових аспектів професіоналізації стало саме командування. На зміну старій, жорсткій радянській вертикалі прийшла децентралізована система. Тепер молодші командири на місцях мають більше повноважень і можуть ухвалювати рішення самостійно, швидко реагуючи на зміни на полі бою. Це робить наші підрозділи неймовірно адаптивними та ефективними. Вони діють як єдиний організм, де кожен знає свою роль і довіряє своєму побратиму. Далі – технології. Сучасна війна – це війна технологій. І тут Україна демонструє справжні дива інновацій. Ми стали світовими лідерами у використанні безпілотників. Наші інженери та військові створюють і вдосконалюють дрони для розвідки, коригування вогню, ударів по ворожій техніці. Ми навчилися ефективно використовувати супутникові дані, системи ситуаційної обізнаності, сучасні засоби зв'язку, які захищені від ворожого втручання. Кожен солдат сьогодні – це не просто стрілець, а оператор складних технологічних систем. Це вимагає постійного навчання та високого рівня кваліфікації. Не можна не згадати про озброєння. Завдяки допомозі партнерів та розвитку власного оборонно-промислового комплексу З С У отримали доступ до найсучаснішої зброї.
Високоточні артилерійські системи, протитанкові комплекси, засоби протиповітряної оборони – все це наші воїни освоїли в рекордно короткі терміни. Часто інструктори з країн НАТО були вражені тим, як швидко та вправно українці вчаться працювати зі складною західною технікою. Більше того, наші військові на полі бою знаходять нові, нестандартні способи її застосування, діляться цим досвідом з партнерами, фактично пишучи нові підручники з тактики. Але найголовніший актив нашої армії – це люди. Мотивація українських воїнів не має рівних у світі. Вони захищають свій дім, свої родини, свою свободу. Це не найманці, які воюють за гроші. Це громадяни, які свідомо взяли до рук зброю. І держава, попри всі труднощі війни, робить усе можливе для підвищення соціального захисту військовослужбовців. Це і гідне грошове забезпечення, і медична допомога, і програми реабілітації. Створюється система ветеранської політики, щоб кожен, хто повертається з фронту, відчував підтримку суспільства та мав можливості для самореалізації в мирному житті. Професіоналізм З С У проявляється і в гуманітарному аспекті. Наші військові дотримуються норм міжнародного права, правил ведення війни. На відміну від ворога, вони не воюють з цивільним населенням, а навпаки роблять усе можливе, щоб уберегти життя людей на звільнених територіях, допомагають з евакуацією, надають першу допомогу. Це і є ознака справжньої професійної армії цивілізованої держави. Сьогодні український солдат – це символ стійкості, мужності та інтелекту. Це воїн, який поєднує в собі бойовий досвід, технологічну грамотність та незламний дух. Армія, яка колись вважалася пострадянською, перетворилася на силу, з якою рахується весь світ. Досвід З С У вивчають у найкращих військових академіях світу. Наші тактичні рішення стають прикладами для наслідування. Цей процес професіоналізації триває щодня. Кожен бій, кожна операція – це новий досвід, який робить нашу армію ще сильнішою. Ми бачимо, як зростає кількість сержантів-лідерів, як вдосконалюється медична евакуація, як покращується логістика. Це титанічна робота, яка відбувається двадцять чотири на сім. І найважливіше, цю армію підтримує весь український народ. Волонтерські рухи, донати, проста людська допомога – все це створює міцний тил, який дає нашим воїнам упевненість у тому, що за ними стоїть вся країна. Тож, коли ми говоримо про Збройні сили України сьогодні, ми говоримо про армію нового зразка.
Армію, загартовану в найважчих боях двадцять першого століття. Армію, яка є не просто щитом України, а й гарантом безпеки для всієї Європи. І ми можемо пишатися тим, що є свідками та учасниками цього неймовірного історичного процесу. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найважливіше про Україну та наших героїв. Слава Україні!